Так, то так. Протягом кількох днів маємо кілька інцидентів, пов'язаних з вибухами і навіть з замахами, в яких фігурують співробітники ТЦК. На жаль, один з них загинув. Це було у Полтавській області, де на автозаправці вбили співробітника ТЦК. Також <clears throat> аналогічний інцидент з вибухом відбувся у Павлограді Дніпропетровської області, у Рівненській області. Окремо я би виділив вибух у львівському готелі «Арена», де потерпів сам підривник, готель, ну, але причина вибуху не зовсім зрозуміла, ну, можливо, це так просто співпало. Але в будь-якому разі тенденція до нападів на ТЦК, вона доволі чітко простежується. Це вже була навіть реакція військової влади. Це був і Сирський відреагував, і інші високі чини в Збройних силах України. Отже, вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені ваша географія є важлива. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який є частим гостем нашого каналу. Ну і, зокрема, він є нинішнім гостем. На лікування хвороби потрібно близько 100 тисяч щомісяця. Ну і також за нагоди дякую спонсорам і патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. І без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики загалом в Україні. Ну, ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до числа цих людей. Пане Дмитре, отже, ці всі напади на співробітників ТЦК, на приміщення ТЦК, ну, звісно, це не є структура популярна в Україні.
Це, мабуть, і не вперше, але вперше, ну, можливо, я і помиляюся, коли оці напади, ці інциденти отак збігаються в часі, буквально протягом одного-двох днів. Ну, як на мене, це не може бути випадково. Тобто, що ви про це думаєте?
Вже заяви.
Так.
Ну, є заяви Центру протидії дезінформації при рнбо, що за цими вибухами взагалі і терактами по відношенню до співробітників ТЦК стоять російські спецслужби. Зокрема, в повідомленні повідомляється про те, що Росія, крім відповідно російські спецслужби, крім організації самих терактів, активно посилюють інформаційні операції, використовуючи медіапростір для підриву мобілізаційних процесів. Але тут варто говорити про те, що активізація цих вибухів відбувається на тлі відверто дурнуватих знов-таки заяв народної депутатки Безугли з приводу, власне, передачі ТЦК від сухопутних військ, де наразі вони підпорядковані, тож пана Драпатого, до, відповідно, Міністерства оборони України. Тобто, фактично йдеться про те, що якщо рнбо і говорить про інформаційний простір, то варто в першу чергу звернути увагу на заяви самої народної депутатки. І її дурнувата активність використовується російськими спецслужбами як інформаційне тло. Тобто, включає того, що намагаються дискредитувати сам характер реформування ТЦК, показуючи те, що це відбувається начебто на тлі раз перерозподілу так званих фінансових потоків, давайте називати речі своїми іменами, і перед ТЦК до Міністерства оборони України. Тому Безуглі краще іноді просто або мовчати, або жувати, але не давати подібні сентенції в моменті намагання дискредитувати Сирського. Тобто Сирський вже давно не сухопутні війська, вже Драпатий їх очолює, не менше з тим Безугла, нам, як то кажуть, використовують дурну енергію, зупинитися не може. Оце дійсно, пане Олександре, тобто спочатку йдуть заяви Безуглої, дивіться, <clears throat> ТЦК перетворено в корупційні схеми, всім цим, за цим всім стоїть Сирський, він блокує реформування ТЦК, це не мої ж заяви, правильно? Не заяви проросійських блогерів. Чергове звертає увагу Служби безпеки України до заяв цієї народної депутатки та закрити ви їй нарешті рота. Я розумію, що її використовують як торпеду для удару по, відповідно, військовому керівництву України з метою його дискредитації, але цю активність використовують російські спецслужби.
Я проаналізував їхні практики, саме ця версія і просовується, що йде розподіл, перерозподіл фінансових потоків. Ну не для кого ж не секрет, правильно? Якщо у очільника ТЦК знаходять під час обшуку 1 мільйон доларів, правильно, що це перетворилося на корупційну годівницю. Якщо ТЦК в Тернопільській області взагалі звинувачували в тому, що це ОЗУ, організоване злочинне угрупування, так що дивуватися. Тобто просувається теза внутрішніх протестних акцій. Оце небезпечно. Якщо Служба безпеки України не відреагує на ці тенденції, це буде, ну, скажімо так, і в подальшому основною робочою версією. Ба більше того, там же ж подивіться, вони намагаються і позиціонувати ці теракти як начебто рух супротиву всередині України. Але, пане Олександре, як ви слушно зауважили, дякую за ваш професіоналізм, всі ці теракти відбуваються практично в один день, так?
Так.
От цьому великий, скажімо так, мінус офіційної російської версії чи версії, яку по темниках намагаються розганяти проросійські блогери чи там, ну, скажімо так, лідери громадських думок. Кількість корисних ідіотів України, вона критична, тому я і не дивуюся, якщо подібні сентенції несуться в соціальних мережах та, відповідно, і в ЗМІ. Але основний момент, ще раз підкреслюю, знаєте, навіть снаряд не падає в одне місце двічі, правильно?
Ну так, але тут в різні місця падав.
А коли... А тут, от, браво, пане Олександре. Тоді це свідчення того, що в Україні існує розголуджена агентурна мережа. Причому це ж не просто агентурники в класичному вигляді, які там, скажімо, займаються збором інформації щодо передислокації підрозділів Збройних сил України або місць постійної чи тимчасової дислокації особового складу, правильно? Йдеться про активний характер операцій, тобто це фактично збройне підпілля. Якщо ми беремо за основу версію Центру протидії дезінформації, тоді виникає питання до відповідного департаменту контррозвідки Служби безпеки України. Синхронність дій російських спецслужб на території України в один день практично, правильно, ровно і відповідно, де там Павлоград.
Ну, виключати те, що в Полтаві ексцес виконавця, тут, ну, дуже важко говорити про те, що дегенерат з рушницею вийшов за завданням російських спецслужб, тут, ну, можна припустити і цей момент. Але якщо прив'язати навіть два вибухи, то, вибачте, наявність агентурних груп, причому які мають досвід поводження з саморобними вибуховими пристроями, ну, вже має викликати запитання, правильно?
Дивіться, а яка тоді роль у всьому цьому народної депутатки Мар'яни Безуглої? Вона таки бере участь у цьому так званому підпіллі, чи вона, за перепрошенням, просто дура?
Просто дура. Дай Боже, щоб просто дура була. Але погодьтеся, ті тези, ми з вами аналізуємо вже скільки її заяви. Всі її попередні тези, вони дуже чітко лягають фактично, ну, скажімо так, в ті подальші інформаційно-психологічні операції російських спецслужб. Вони розвивають фактично її, вона виходить, вкидає якусь тезу, і росіяни понесли. Назвати це просто дурість. Я б навіть назвав би, знаєте, є всі підстави, на мою думку, вважати її агентом впливу. Людину, через яку реалізуються так звані активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. Давайте нарешті називати речі своїми іменами. Йде дискредитація Генштабу Збройних сил України. Тобто саме Генштабу, який і керує операціями Сил оборони України щодо відбиття російської агресії. Що відбувається? В Росії за такі публікації там є стаття дискредитація Збройних сил Російської Федерації, терміни ув'язнення від 10 років. Ну, ми розуміємо, що це тоталітарна держава, а ми ж країна розвинутої демократії. Але хотілося б, щоб років на 10 Мар'яна присіла би. Бо ще раз підкреслю, аналізуючи її аж занадто активність в моменті дискредитації вищих посадових осіб Сил оборони України, яка підпадає, ще раз, на мою думку, підкреслюю, під поняття агент впливу, то тоді багато запитань, я ще раз підкреслюю. Дуже багато, але відповіді немає. Бо погодьтеся, ну синхронність дуже, дуже чітко прослідковується взаємозв'язок між заявами і подальшими діями російської агентури.
Ну так. Так, і крім того, Безугла — це є прикриття на найвищому рівні.
І тут питання, що саме це і використовують росіяни, прекрасно розуміючи характер безкарності її заяв. І далі вгратися в ці ігри, воно вже грає проти української державності і, відповідно, національної безпеки нашої країни. Ще раз підкреслюю, так званий принцип айкідо, коли дурну енергію противника використовують проти нього самого. Себто в ненависті до генералітету Сил оборони України росіяни вбачають прекрасний привід для проведення інформаційно-психологічних операцій. Ба більше того, ви ж подивіться, перейшли від інформаційної складової до проведення активного характеру операцій. А погодьтеся, організувати два теракти в різних містах, це, відповідно, мають бути так звані сплячі структури, ячейки, правильно? Консерви, якщо використовувати спецтерміни. Тобто людина, яка до певного часу, людина, яка дала згоду на співпрацю з російськими спецслужбами, її не чіпає куратор, так звана консерва, а потім виходять на зв'язок і дають відповідне завдання. Але це і свідчить про координацію діяльності цих консерв на території України. Бо погодьтеся, ну два вибухи, однаковий почерк, правильно, але в різних містах України.
Ну і плюс вбивство.
Ну, вбивство, я ще раз, тут можемо, ну якщо і вбивство, то доведуть, що там є відповідно російський слід, так званий, то взагалі ситуація не дуже.
Дивіться, а чому Мар'яною Безуглою, зокрема, не займеться Верховна Рада? Ну, не знаю, чи це діло регламентного комітету в даному разі, ну, наразі він займається тим розбором, там посилав Порошенко цього Яременка чи не посилав. Замість того, щоб...
Звичайно. Ну, Мар'яну забрали з комітету нацбезпеки і оборони, так? Типу ж, дивіться, ми зробили все, що могли, але ви слушно зауважили.
Але це не помогло.
Ну так, тут питання взагалі позбавлення її депутатських повноважень, правильно?
Але
Бо погодьтеся, не відчуваючи своєї недоторканності, хоча депутати позбавлені імунітету, все ми розуміємо, але ми прекрасно розуміємо, аналізуючи тексти Безуглої, що пише не вона. Правильно?
так.
Використовується спецлексика, спецтермінологія. Я з військовими спілкувався, вони кажуть, таке відчуття, що вона закінчувала академію Генштабу.
<laughs> Причому успішно.
Це не жарти, пане Олександре. Відсічні позиції, коли вона вшархнула, всі військові просто, знаєте, так, з подивом це, ну, подивилися, нічого собі рівень підготовки у Мар'яни. Але не Мар'яни.
Пане
От про це йде мова, що, розумієте, загралися цією інформаційною торпедою. Просто маючи на дискредитацію удари її використання її в інформаційній війні з українськими військовими, а зокрема з Генштабом, вони дають привід для відповідно активного характеру операції російських спецслужб. Хто-небудь це прораховує? Пане Олександре, дивіться, я, вибачте, закінчу і щоб, ну, не перебив це в монолог. Навіть ситуація на Покровському напрямку.
Так.
Зараз ДБР порушила кримінальні провадження проти, в тому числі, керівництва 125-ї бригади тероборони Львівської, вашої, правильно?
Так.
Що закидають? Залишили позиції. Ну, позицій не було, це ми розглядали в попередніх етерах, але зайдіть на сторінку Безуглої, і там побачите відео залишення готових інженерно-фортифікаційних споруд на Покровському напрямку, які коштували українському бюджетові декілька десятків мільйонів. І Безугла викладає, каже, матінка Божа, залишили без бою. Але основне, пане Олександре, цирк на дроті полягає в тому, що реакції ДБР на ці публікації немає. А це привід для порушення кримінальних проваджень. І цим користаються росіяни. Вони викладають, ви зайдіть на пабліки російські, телеграм-канали, мільйонники так звані, Зетвої та інші. Це відео вони поширюють Безуглої. Дивіться, це що ж відбувається? Це ж репресії проти українського генералітету. Он Безугла викладає відео інженерно-фортифікаційних споруд, які залишають без бою. А тут, розумієте, тобто знов-таки дурна ініціатива, вона використана, я навіть без прив'язки до ТЦК, от навіть в моменті дискредитації оцієї кримінальної справи чи кримінального провадження проти українських генералів. Росіяни розіграли як по нотах.
Так. Пане Дмитре, давайте з цією справою генералів закінчимо. І я тоді хочу перейти до наступної теми швиденько.
Прошу.
Тобто, яким чином московити використали справу генералів?
Показати як характер політичних репресій, знищення українського генералітету, як політичне замовлення, що справа заангажована. Тобто це вже різні такі моменти, які впливають. Цільова аудиторія – це в першу чергу військовослужбовці Сил оборони України і, відповідно, вищий офіцерський командний склад українського генералітету. Вони б'ють по цих цільових аудиторіях. Ну, це прораховувати можна. Взагалі є аналітики, які би просто аналізували характер її повідомлень і можливих подальших кроків російських спецслужб. Ну, рахуйте ви на два кроки хоча б. Я не кажу за три, це занадто складно для вас. Ну, на два кроки проаналізуйте наслідки всіх публікацій Безуглої.
Пане Дмитре, я хотів би трошки